Картопля, картопля, картопля і ще раз картопля. Сьогодні про страви, від яких не відмовиться жоден справжній українець, пюре і деруни та варіанти найменування цих буденних кулінарних шедеврів в різних регіонах України. Діалект – різновид національної мови, притаманний жителям певної окремої території. Він може бути доволі популярним і відомим, відповідно, поступово входити в загальновживану сферу і згодом фіксуватися у словниках. А інколи є настільки віддаленим, що його розуміють лише місцеві носії. Отож починаємо з діалектних назв картоплі пюре. Талчонка, толчонка, товчонка. Так говорить Донбас, Харків, Сумщина, Полтавщина і Житомирщина. Але житомиряни вирішили вирізнитися і ще взялися смакувати кумачкою. Ковма, кома, ковмичка, м'ячка або мнушка почуємо в різних куточках Київщини. Також Київщину й Донеччину об'єднує любов до топчанки. М'ята бараболя, каже Тернопільщина. Товмачі, тумачі, товченік готують на Рівненщині. Топтанку можна скуштувати на Черкащині й Львівщині. А ще в культурній столиці України вас пригостять мнутою або пом'ятою картоплею, м'ятою бульбою. Токан, товкану, топтану ріпу або картоплю, топтані чи давлені крумплі зустрінете на Закарпатті. М'яцканку чи м'яцкану картоплю зварить Івано-Франківськ. На Хмельниччині їдять товчену або човпану картоплю. Товчанку або гоцку поставлять на стіл на Чернігівщині. М'ята картопля найкраще смакує на Кропивниччині й Миколаївщині. Одеса переконує, що їсть пюре або пюрешку. А ще маємо товканицю, токмачі, товканку та лутку. Не менш колоритними є також діалектні назви картопляних млинців. Окрім звичайної деруни, ця страва має ще щонайменше 30 оригінальних територіальних найменувань. Бараболяники, беци, бецики, беці, богачі, бульбаки, бульобники, гейзебубели, гугіль, гуглі, деруни, драники, драчаники, картопляники, картопляні пляцки, картофляники, кизлики, кизлики, кремзлики, магаляси, мацигони, пертушаники, рисельованики, рисельованики, ріпляники, терті пляцки, тертухи, тертюхи, терчаники, хремзлики. І насамкінець на півдні, сході, півночі й у центрі нашої багатогранної країни скажуть картопля чи картошка. Північна частина Рівненщини, Львівська область і Волинь щороку саджають бульбу. На Тернопільщині, Хмельниччині й інколи на Вінниччині Вирощують бараболі та барабулі. На кордоні з Молдовою можна натрапити на картофлю. Закарпаття знову відзначилося. Там садять крумплю, ріпу й навіть булю. В Івано-Франківській області картоплю подекуди називають мандебуркою. А на перетині Івано-Франківської, Тернопільської та Львівської областей на деруни труть біб. І лише уявіть собі, товченим, смаженим та запеченим банзом ласують на межі Волинської та Рівненської областей. Тож не забувайте про територіальне різнобарв'я української. У цьому наша унікальність. Тримайте мовний фронт і біжіть готувати ковмичку, мнушку чи м'єцканку.